Інформувати вас лише достовірними фактами впродовж цього випуску. Розповім про бійку у Верховній Раді, фінансового зрадника у бойовій частині Збройних сил України, загибель риби у Південному Бузі. Депутати Верховної Ради, попри оголошені канікули до двадцятого серпня, таки зібралися на розгляд законопроєкту, який має повернути незалежність НАБУ та САП. Ще до початку засідання під стінами парламенту почали збиратися громадяни на підтримку антикорупційних органів. А от у Раді справді гаряче. Розгляд ще не розпочали, а народні обранці вже встигли побитися. Разом з тим законопроєкт підтримала більшість, а це триста тридцять один нардеп. Напередодні профільний комітет парламенту рекомендував ухвалити документ. У НАБУ та САП його також підтримали. Військова контррозвідка Служби безпеки та БЕБ за сприяння головнокомандувача Збройних сил України та командування сухопутних військ ліквідували ще одну схему розкрадання оборонних коштів. За результатами комплексних заходів на Київщині викрито начальника фінансово-економічної служби однієї з бригад З С У, який привласнював гроші на закупівлі бойових дронів. Щоб реалізувати оборудку, начфін бригади уклав декілька договорів за завищеними цінами з підприємством свого, свого приятеля. Під час обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів виявлено документацію, яка підтверджує злочин. На підставі зібраних доказів начфіну бригади та його спільнику-підприємцю повідомлено про підозру. Наразі триває розслідування. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Олег Семенюк, двохтисячного року народження, загинув двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час захисту України від окупантів, повідомляють у Волочиській громаді. Захисник родом із села Поляни. Про дату та час поховання відважного воїна в громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава герою, висловлюємо щирі співчуття рідним. За минулу добу в Хмельницькій області зареєстрували чотири пожежі. Через ймовірне коротке замкнення електромережі двічі палали житлові будинки в селах Колом'є та Полянь Шепетівського району. Спільними зусиллями теофіпольські рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Базалія ліквідували пожежу в гаражі у селі Михиринці. Вогнем знищено покриття та речі домашнього вжитку. У Хмельницькому палала господарча споруда на вулиці Романа Шухевича. Вогонь охопив площу вісімдесят квадратних метрів. Його вдалося швидко приборкати. Ймовірна причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Травмованих чи загиблих на пожежах, на щастя, не було.
Про загибель риби у Південному Бузі повідомляють у Державній екоінспекції Хмельницької області. Після проведеного обстеження водного об'єкту зафіксували загибель водних живих ресурсів сом європейський в кількості тридцять п'ять штук. Розмір заподіяної шкоди становить понад сто сімдесят дев'ять тисяч гривень. Результати аналізу води свідчать про помірне забруднення водного об'єкту та наявність невеликої кількості органіки. Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області звернулася до Головного управління Нацполіції щодо встановлення винуватих осіб внаслідок порушень вимог природоохоронного законодавства. Хотіла продати вишиванку, а стала жертвою шахраїв. За повідомленням Шепетівського районного відділу поліції, жінка створила оголошення, за допомогою якого хотіла продати вишиванку. Шахраї під прикриттям покупців запропонували жінці оформити безпечну покупку. Жінка отримала посилання, ввела усі дані банківської карти. Одразу після цього з її рахунку зникло близько дев'ятнадцяти тисяч гривень. Тож правоохоронці вкотре звертаються до громадян. Не переходьте за сумнівними посиланнями, не вказуйте жодних реквізитів ваших карток, окрім номеру. Особливо важливо, не надавайте стороннім особам код, який написаний на звороті картки. Пам'ятайте, від вашої пильності залежить безпека ваших статків. Приміщення Хмельницької міської ради за позовом прокуратури Хмельниччини внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, що надає їй статус культурної цінності та захист від знищення або пошкодження. Це забезпечить державний захист та сприятиме збереженню історичного та культурного надбання для наступних поколінь. Це вся інформація на цю мить. Я ж запрошую вас на офіційні сторінки телеканалу у соціальній мережі. Там для вас ще більше корисної та цікавої інформації. А ми з вами зустрінемось уже у наступному випуску. Не пропустіть.